Привіт усім! Мене звати Довганич Олександра, мені шістнадцять років. Я навчаюсь у десятому класі Копашнівському закладі загальної середньої освіти. Я є головою учнівського самоврядування. Чому саме я?
Чому ви вважаєте лідером учнівського самоврядування Довганич Олександру?
Чому, чому? Тому що вона вміє об'єднувати людей.
Тому що вона організована. Чому саме Сашка є лідером?
Тому що вона рішуча і вміє спілкуватися.
Так вона ж гарний організатор.
А чому ви вважаєте лідером саме Сашку?
Тому що вона харизматична, рішуча,
Чесна, дбайлива.
Добрий день, Оксана Вікторівна. Як ви вважаєте, як директор школи, чому саме ця учениця є лідером учнівського самоврядування?
Ну, думаю, що це пов'язано з тим, що Сашка є дуже справедлива і буде відстоювати інтереси всіх учнів у школі. Вона є дуже відповідальна, користується авторитетом серед учнів, а також повагою серед учителів. Тому я думаю, що учні нашої школи не помилилися і можуть радіти, що мають такого гарного лідера.
Лідеру, як і кожній рослині, потрібен ріст. Тому пропоную займатися самоосвітою. Лідер, як і зразковий пішохід, має бачити на своєму життєвому шляху червоне, жовте та зелене. У своїй діяльності допомагаю меншим, слідкую за поведінкою у закладі і на власному прикладі показую, що потрібно допомагати один одному. Я є організатором благодійних акцій «Синьо-жовтий благодійний ярмарок», «Лист солдату», благодійний освітній проект «Flowers for School» від Асоціації квіткових виробників Нідерландів, акція «Птахи, що єднають небо і землю», акція «Зроби заклад яскравішим». Протягом навчального року спільними зусиллями педагогічного колективу та командою учнівського самоврядування організовуються та проводяться шкільні заходи щодо розвитку соціалізації, комунікації, виховання та навчання учнів, спортивні змагання, різноманітні концертні, художні заходи. Я обожнюю організовувати різні заходи і займатися волонтерською діяльністю.
Але всі мої ідеї для проєктів будуть нічого не варті, якби не моя команда. Бо тільки спільними зусиллями ми можемо досягнути бажаного результату.